Доброго дня всім! Хочу показати машинку Рено Кліо 2014 рік, 1,5 мотор, 66 кВт. Вони бувають 1,5 55 кВт, дуже їх багато. Але так як я своїй дитині, це моя дитина їздила, домашня машинка. Він слабенький той 55 кВт. 66 кВт — це такі точно мотори, як і в Renault Megane. Такі безпроблемні мотори, я можу вам сказати. Машина наворочена з кондиціонерами. З кондиціонером є, на новій резині Uniroyal 22 року. Десь в районі тисячу півтори проїхали, тільки цієї зими купили. 22 рік так і в ній є. Вона вся машина в оригінальній красці. Ось з круїз-контролем. Зараз я до салончика перейду, вам покажу. Така, знаєте, є ще, треба подивитися, літня резина. Задні вікна затоніровані, передні також були затоніровані, але дитина їздила в Польщу до сестри. І <laughs> поляки сказали взяти і на передніх дверках зняти пленку. Прийшлося її зняти. Але це таке, можна їх поставити на місце. Так. Покажу вам зараз. Тут все запаска, ключ, домкрат, все є. О, все, повністю комплект є. Салон чистенький, акуратний. Дивіться, сідушки не порвані, не просаджені. От є коврики. Пройомчики ніде, по машині абсолютно ніде не бачу ніякої ні ржавчинки, нічого. Все. Є ренушки, вони оцинковані, вони добротні, в них кузова. І ще раз наголошую на тому, що 66 кВт, мотор крепший. Це що 90 сил. Так, ці електрозеркала, мультируль, круїз-контроль, сенсорний екран, кондиціонер, ручка, два ключа, карти, потім карта USB, он, бачите, можна підключати музику, слухати. Екорежим, допустим, якщо ви хочете економно їздити, екорежим включається. От взагалі там можна 4,5 літри на 100 км. Дуже економна машинка. Ось, потолочок чистенький, не протертий, нічого ніде немає. Сідушки теж передні класні. Під капотом нормально. Зараз я вам покажу.
Дивіться, все тут гарненько. Бачок антифріза, бачите, чистеньке, чистеньке все, мотор робить рівно. Щеплення, тормоза, колодки всі оригінальні. Якщо, допустимо, якісь замінники ми купували, то тільки все в оригіналі. Самі розумієте, дитина моя їздить, тому потрібно було все, якщо якісь моменти, бачите, навіть резину. Машина ще зимою планувалася на продажу, але була зимня резина вже поганенька, і ми купили, бачите, нову резину. Так що телефонуйте, будемо спілкуватися. Комусь дійсно попадеться гарна, гарна достойна машинка в оригінальній фарбі і з хорошим мотором. Все тоді, будьте здорові, телефонуйте, будемо спілкуватися далі.